І так, дорогі друзі, пройшло два дні. Ця сама банка, двохлітрова банка. Дивіться, бачите? Тут кропива. До речі, всі питають, що ти поклав? Це кропива. Дві ложки меду і холодна вода. От, бачите, воно таке дуже має пікантний запах. Але ми достаємо кропиву. Мене питають, чи можна її різати. Я не рекомендую різати кропиву, тому що її потім звідси діставати дуже незручно. Так ти собі від-, відтиснув і отримав зразу квас. Запитання, даю відповідь на запитання, чи загущає цей саме квас кров. Дивіться, це молода кропива, і вона не загущає вашу кров. Вона їй допомагає. Вона її очищає. От, бачите? Так, ще один важливий момент – це те, що цей квас, він може бути у вас трошечки такий на кисіль схожий. Не, не бійтесь. Це дуже добре. Нічого страшного. На голодний шлунок зранку, ну скільки тут? сто п'ятдесят, ну грам двісті. Випиваєте. Я це роблю з кульбабою, але зараз в мене під рукою нема. Ну, треба йти рвати. З ваше здоров'я. Підписуйтесь, ставте вподобайки і будьте здорові. Це безкоштовний інструмент для очищення крові, покращення якості вашого життя і очищення вашої шкіри. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. Зустрінемось в нових відео. Цей раз вийшов навіть трошки газірований.